Ну і далі продовжуємо говорити про ситуацію на Курщині. Будемо це робити із військовим аналітиком. Денис Попович долучається до нашого ефіру. Доброго вечора, пане Денисе. Дякуємо, що знайшли час і можливість.
Доброго вечора.
Ну ось Нью-Йорк Таймс пише про п'ятдесят тисяч військових Російської Федерації, в тому числі із військовими ка ен де ер, така їхня загальна кількість п'ятдесят тисяч. Поясніть, будь ласка, як Росія може використовувати цей ресурс? Ну, тому що, наскільки я розумію, п'ятдесят тисяч вони ж не кинуть одразу в бій. Мають бути якісь резерви, якісь фланги. Як це буде відбуватися?
Алярмійська заява Нью-Йорк Таймс, якщо там порахувати все, що в них є, то ми пам'ятаємо, Олександр Сирський називав чисельність російських військ сорок п'ять тисяч плюс-мінус, і ще плюс одинадцять тисяч, тобто виходить навіть більше, ніж п'ятдесят тисяч, те, що писав Нью-Йорк Таймс, виходить там понад п'ятдесят тисяч. Але це алярмійська заява, котра розрахована на те, щоб подивилися велику чисельність, скажімо так, і прониклися тривожністю проблеми, яка є на Курщині. Насправді Російська Федерація намагається там вести контрнаступальні дії вже втретє, починаючи від початку осені календарної. І на сьогоднішній день, на сьогоднішній день вони у них не є успішними. Тобто наразі ним не вдається виконати своє завдання щодо відсунення Збройних сил України з Курської області. Це по-перше. Ну, ясна річ, ці п'ятдесят тисяч вони не можуть використати. І, і е, там планування буде здійснювати таким чином, значить, здійснюватися таким чином, щоб е, шукати слабші місця і там вже намагатися атакувати. Яким чином вони будуть використовувати північнокорейців, яких, до речі, ми зараз бачимо на відео, як їх перевдягають в російську військову форму. Це е, не обов'язково може бути штурмові е, значить, дії за участі тих солдатів. Це може бути прикриття. Це може бути значить, виділення для них певних позицій, які допоможуть вивільнити резерви, і ці резерви можуть бути кудись спрямовані. Чи то наступ для наступу на Курську область, Курську область, чи то для наступу на інші ділянки фронту. Поки що багато ми кажемо про корейців, але немає, скажімо так, достеменних, впевнених свідчень щодо того, що вони справді брали участь у бойових діях. Зараз ми бачимо на відео постановочні кадри, тобто це парадна історія. Зовсім не обов'язково, що саме ці військовослужбовці взяли участь або візьмуть участь в бойових діях на території Курської області. Тобто все це відео, де демонструється найкраще. Не обов'язково, що значить, саме, саме такими якостями володіють солдати, які зараз знаходяться на Курщині.
Але ж Південна Корея так само повідомляла про те, що е, на територію Росії відправили якраз таки елітні підрозділи. Тут питання в тому, наскільки це буде ускладнювати життя нашим військовим захисникам і захисницям. Ну, це ж плюс додаткові витрати, як би це зараз цинічно не звучало, зброї і техніки.
Ну, ви правильно кажете, ви маєте рацію, це плюс одинадцять тисяч особового складу. І не варто їх недооцінювати. Але є заява Північної Кореї, є заява інших джерел про те, що це елітні е, спецпризначенці, тобто спецзагони. Чи є це правдою, чи це не є правдою, ми з вами зараз, сидячи тут, не дізнаємося. Треба розуміти, треба бачити, е, коли вони будуть брати участь у бойових діях безпосередньо, і що вони, що вони продемонструють під час бойових дій. Бо були інші свідчення про те, що це солдати, які там не доїдають, вони худі, худі як велосипед, і е, їх там почали кормити м'ясом, а вони це м'ясо чи не вперше в своєму житті побачили. Є навіть і такі свідчення. Є свідчення про те, що вони захопилися порнографічними ресурсами, потрапили до вільного інтернету більш-менш, ну, в умовах Російської Федерації, і захопилися там порнографічними ресурсами. Це теж певною мірою свідчить, скажімо так, про їхні морально-психологічне їхнє становище і про їхні якості. Тобто можна певні висновки зробити. Тому допоки ми з вами не побачимо і не, не почуємо свідків і тих, хто безпосередньо протистояли північним корейцям на полі бою, якісь висновки робити було б дуже передчасно.
Про е, морально-психологічну мотивацію, ну, не знаю, чи то на жаль, чи то на щастя, я більш ніж впевнена, що північних корейців ніхто не буде запитувати, і їх відправили, і відправили. Питання в тому, що вони зараз будуть зосереджуватися тільки на території Курської області, чи в результаті буде якесь чергове підкріплення, і ми побачимо їх на лінії бойового зіткнення безпосередньо в Україні, на найгарячіших напрямках фронту.
Це відкрите питання. Тут можна відповісти так або ні. Може побачимо, може не побачимо. Тобто, ну все залежить від того, як буде.
А від чого це залежить?
Ну це, ну, знову ж таки, я можу висловити власні міркування, від чого це може залежати. Від того, як вони себе продемонструють на Курській, в Курській області, зокрема. Якщо з'ясується, що це хороші солдати, котрі демонструють якості видатні, видатні морально-психологічні, скажімо так, можливості, вони тактично підготовлені, вони все хапають на літу, вони у короткі терміни, значить, вивчили сучасні засоби ведення бойових дій, опанували безпілотниками, а саме ці якості необхідні для того, щоб вести бойові дії, зокрема там на Донецькому напрямку, в Донецькій області. Тоді може бути ухвалено рішення щодо їх пере, значить, перекидання на той самий Курахівський напрямок. Але це моє міркування насправді, тобто от, за яких умов, на мою думку, це перекидання могло б відбутися.
Ну, ось тут західні аналітики підрахували, що за час ведення операції в Курській області Україна втратила триста одиниць різноманітної техніки. І за цей же час фактично втратили тридцять відсотків тієї території, яку ми раніше контролювали на нашій українській території. Давайте згадаємо пост Олександра Сирського минулого тижня.
Щодо зведення в Курській області, там і Мар'яна Безугла, і деякі аналітики почали говорити про те, що ну це свідчить про виведення в перспективі наших військ із території Курщини. Чи можна пов'язувати ці факти, наші втрати і як наслідок виведення? Чи ми, ми, ми все-таки будемо з політичної точки зору намагатися втримати Курщину?
Ну, думки про те, що от подібні висловлювання Олександра Сирського можуть бути підготовкою суспільної думки до виведення наших військ з Курської області, вони мають право на існування, як будь-яка думка, як будь-яка логіка, яка ґрунтується на певних фактах. Ну, тобто вона має право, право на існування. Але на сьогоднішній день поки що ми не бачимо підготовки до виведення військ Збройних сил України з Курської області. Натомість зараз там ведуться бої, і вони, наші війська намагаються протистояти наступальним діям Російської Федерації на Курщині. Я можу лише знову ж таки поміркувати, промоделювати з власної точки зору, за яких умов міг би статися подібний вихід. Ну, це буде особиста моя думка, насправді, за яких умов це може бути статися. Давайте ми згадаємо заяву Олександра Сирського, яка була на е, минулому тижні, і він, він там писав, він там згадував про те, що однією з цілей Курської наступальної операції було попередження створення буферної зони на території Сумської області. Давайте згадаємо.
Так.
Він про це писав. Якщо наше командування вирішить, що, значить, в певний період часу, в моменті, значить, подібна загроза вже не існує, тобто вдалося запобігти цим, значить, крокам з боку ворога, і немає більше загрози створення буферної зони Сумської області, то якщо це було ціллю Курської наступальної операції, тоді може бути ухвалено рішення щодо виведення наших військ. Оце приблизна модель поведінки, яку бачу я. Але ще раз хочу повторити, що на сьогоднішній день поки що ми не бачимо підготовки до цих.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Денисе, за дуже фахові роз'яснення, за те, що знайшли змогу до нас долучитися.
Дякую.
Денис Попович, військовий аналітик, був із нами на зв'язку. І говорили ми про те, що відбувається на території Курської області.